Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про цікаві факти стосовно України. Так ось, на карті України можуть зникнути дві області. А які це області? Це Дніпропетровська область і Кіровоградська область. Тобто їх може не стати на карті України. Можливо, хтось питає з вас, а чи серйозно це? Так, це серйозно. Вони можуть зникнути. І замість радянських назв цих областей з'являться нові українські історичні назви. І сьогодні я розповім, як саме оці області хочуть перейменувати і чому це не сталося раніше. Починаємо. Мабуть, ви всі знаєте, що Україна вже давно позбулася сотень радянських назв. А це міста, вулиці, навіть станції метро. Але оці дві області досі носять імена більшовицьких діячів, таких як Петровського і Кірова. І хоча Дніпропетровськ, мова йде про місто Дніпропетровськ, став Дніпром, а Кіровоград став Кропивницьким, області офіційно залишаються радянськими. Які ж плануються нові назви і що, відповідно, хочуть змінити? Якщо кажемо про Кіровоградську область, вона може стати Кропивницькою областю. А це на честь письменника і драматурга, який родом саме з цього краю. А якщо вже казати про Дніпропетровську область, то вона має щодо змін два варіанти. Перший варіант – це Дніпровська, тобто це логічна і сучас-, сучасна назва. Або другий варіант – це Січеславська, а це вже історична назва, пов'язана з козацькими січами на Дніпрі. І при цьому всьому виникає одне головне питання. Чому ці області досі не перейменували? Чому вони залишились в такій назві? А річ в тому, що їхні назви оцих областей, вони прописані в Конституції України. А змінити їх під час воєнного стану заборонено, і ось тому вони залишаються саме під такими назвами. І рішення відкладають до завершення війни.
Але вже після скасування воєнного стану парламент зможе повернутися до цих питань. І відповідно вже голосуванням вони можуть перейменувати оці дві області на нові назви. І тоді адміністративна карта України зміниться остаточно. І вже в фіналі, шановні, хочу звернутися з закликом до кожного з вас. Для того, щоб ви надали свою думку, свою позицію стосовно такого питання. Як ви вважаєте, яку назву краще залишити для Дніпра? Це Дніпровська чи Січеславська? Напишіть свої думки в коментарях стосовно цього питання. На нашому каналі є окремий плейліст, там, де ми кажемо про цікаві події стосовно України. Тобто цікаві факти, які стосуються України. І ось сьогодні ми сказали про цей цікавий факт. Цей плейліст буде наповнюватися різними відео стосовно України. Тому, якщо комусь цікаво дізнаватися про цікаві факти, ви можете, заходячи на цей канал, переходити на цей плейліст і, відповідно, дивитись відео, які стосуються різних цікавих фактів про Україну. Тому, шановні, я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки. Залишайте обов'язково свої коментарі по сьогоднішній темі, по сьогоднішнім назвам, як ви вважаєте, які вони мають бути та чому вони мають бути такі. І обов'язково ставайте нашими підписниками, для того, щоб знати, володіти різноманітною інформацією не тільки про місцеве самоврядування, а відповідно про цікаві факти, які стосуються України. Тому всім дякую, шановні, і вже до нових зустрічей!